Уперше на Закарпатті особливому фонтану вишукане відкриття. Під акомпанемент класичної музики струмені води почали бити, наче з-під землі, танцюючи під мелодію. А доповнила тандем музики та води гра світла. І поки дорослі милувалися поєднанням музики, світла та води, дітлахи вже наповну уявляли, як бавитимуться тут, одразу біля фонтану.
Мені дуже подобається фонтан. Я хочу, щоб він був і на Новий рік, і кожен день.
Шестирічний Іванко уперше в житті бачить такий фонтан, але вже встиг оцінити, як високо б'ють його струмені.
Що це вище тиранозавра.
Фонтан відкрили символічно напередодні Дня прапора та Дня Незалежності. На Народній більше сотні містян і не тільки. Навіть переселенці зі Сходу Всеволод та Ольга припускають, тепер це місце стане улюбленим місцем відпочинку їхніх дітей.
Нам дуже сподобалося. Ми дізналися про це свято в місті з інтернету і дуже сподобалося. Сучасний фонтан, цікавий. Трохи погода наладиться, ми обов'язково всією родиною прийдемо сюди, будемо відпочивати.
Фонтан зроблений за західними технологіями, особливо доклалися, аби сконструювати систему підсвічування води. До того ж, водограй повністю плаский, без чаші та бордюрів. Така ергономіка не випадкова. Завдяки мінімалістичному дизайну він не заважатиме проведенню офіційних заходів. Особлива і конструкція фонтану. І не тільки через складну систему підсвічення струменів води.
Для площі Народної підбирався фонтан такий, щоб не заважав сприйняттю архітектурного ансамблю. Цей фонтан підбирався свідомо в такій формі, щоб був і поліфункціональним, не заважав використанню площі взимку для певних сценарних програм, коли вода не потрібна.
Запускали фонтан у камерній атмосфері. Ініціатор оновлення площі та встановлення водограю Олександр Ледида розповідає, відкриттю передувала нелегка робота. Поки обладнання монтували, труби та плити кілька разів крали, доводилося купувати їх заново. Але, запевняє меценат, результат вартий витрачених грошей та нервів.
Логічним завершенням реконструкції площі Народної залишалося запуск фонтана. Він був самий складний, незалежних від мене обставин, але сьогодні, якраз напередодні Дня Незалежності, Дня прапора, нам це вдалося.
Це сьогодні свято ужгородців, закарпатців, це місце, яке буде прикрашати наш край.
А це кадри з наступного дня. Біля новенького фонтану збираються ужгородці та гості міста. Тут зустрічаються пари, фотографуються друзі, а діти не можуть натішитися прохолодним струменем води. Один із найскладніших проєктів на площі стає найпопулярнішим місцем обласного центру. Тепер площа насправді відповідає своїй назві – Народна.
Думаю, що це весела розвага. Насолода дітям, бачу, дуже велика.
В Європі є такі фонтани в Європі, а в нас не було такого. Ми дуже задоволені.
Дуже потрібно було місце, бо в нас такого ще нема. Як ви бачите, дітям дуже подобається, дуже багато приходить сюди дітей з батьками, гуляють, і це давно треба було зробити.
Нравится, очень нравится. И деткам красиво, и взрослым очень нравится. Хорошо сделали.
Графік роботи фонтану на Народній, як і його освітлення, та й загалом вигляд усієї площі відтепер залежатиме від керівників краю. Ініціатори проекту завершили свою роботу і передали площу під опіку влади.